Доброго дня, малята! Сьогодні у нас в гості. Подивіться, хто це? Так, це гноми, але ім'я кожного ми дізнаємося, якщо будемо виконувати завдання. Першим буде порахувати від найменшого числа до найбільшого разом з павучком. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Молодці, малята. А тепер від найбільшого до найменшого. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, малята. Ось і перший гномик назвав своє ім'я – Понеділок. Наступне завдання – порахувати елементи в прямокутничку і дати відповідь. Скільки цих елементів? Порахуйте, скільки грибочків? Вірно, 4. Скільки груш? 5. Скільки листочків? 3. Скільки гарбузів? 6. Ось наш другий гномик – це вівторок. Третє завдання – запам'ятай цифри, де вони розташовані, закрити очі, а потім відкрити і подивитися, що змінилося. Отже, закриваємо оченята, відкриваємо, що змінилось. Так, не вистачає одної цифри. Якої? 3. Тепер спробуйте самі. Відкриваємо очі, дивимось, запам'ятовуємо, закриваємо оченятка, відкриваємо. Що змінилось? Якої цифри не вистачає?
Вірно, 3. Ось у нас третій гномик – це середа. Тепер назвіть сусідів чисел 2. 1 і 3. Молодці. Сусіди числа 5. 4 і 6. Сусіди числа 6. 5 і 7. Ось і наш гномик четвер. А зараз зручненько сядьте і послухайте історію. У селі всього 7 хат, 7 воріт, 7 кошенят. Вітер віє 7 дерев, навіть півників рівно 7. Чим цікаве це село? Справді, тут всього по 7. А чого є ще 7? Так, 7 кольорів має веселка. Як ми можемо утворити число 7? Вірно, потрібно до 6 додати ще одну. Щоб позначити число 7, використовують цифру 7. І не треба зволікати, цифру 7 почнемо ми вивчати. Ось косою косив косар і притупилася коса. Вгору косу він підняв та гострить її почав. Дуже смішно стало всім, не коса, а цифра 7. Викладіть цифру 7 за допомогою різних матеріалів.
Ось за вивчення нової цифри п'ятий гном назвав своє ім'я П'ятниця. А тепер трошки пограємо в лабіринті. Зробіть перший крок в нижньому рядку посередині. Далі зробіть крок управо. Тепер вверх. Один крок вліво. Один вверх. Один вліво. І один вверх. Ось ми і дійшли до верхушки лабіринта. Тому шостий і сьомий гномики вирішили одразу назвати свої імена. Шостий – субота, а сьомий – неділя. Дітки, подивіться, ці всі сім гномиків мають імена як 7 днів тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Молодці, малята! Зустрінемося на наступному занятті.